Прикрийте, будь ласка, пішли.
Двері приклейте.
Тихо, отак, щоб було. За апеляційною скаргою захисника на нинішній час обвинувачення Червінського Романа Григоровича, адвоката Куси Людмили Ігорівни, ухвала слідчої судді Шевченківського районного суду міста Києва від 10 жовтня 2023 року.
Приїжджав адвокат і казав, що будуть говорити, що я правильно.
До початку розгляду справи, початку слухання розглянуто деякі клопотання, які надійшли. Надійшло клопотання ТОВ телеканал ПМ, якому вони просили надати дозвіл на здійснення аудіовізуального запису трансляції судового засідання у складі знімальної групи Проніна Яна, журналіст, Коломійцева Діана, оператор.
Я
Є ці особи?
Да, є.
Є, так?
Є.
Ви є, так. Надійшло клопотання
А мені кажется,
від першого українського інформаційного каналу, якому вони просили дозволити фото-відеофіксацію, а також трансляцію судового засідання справи Романа Червінського у складі Олександр Карамушка, журналіст, та Орест Конам.
зробити так, максимально старинчика.
Я вибачаюсь, може, неправильно наголос сказав.
Правильно. Я сам понял.
Правильно?
Да, ми тут.
Є, так?
Ти відчуваєш, що я
Є, зрозуміло. І третє надійшло клопотання інформаційного агентства «Стоп корупція», якому вони також просили надати дозвіл на здійснення
ну, там не це це не те, що виявляється, що
телевідеозйомки, звукозапису та або фотографування судового засідання під час розгляду справи.
буває.
На судовому засіданні будуть присутні журналіст Денисенко Ольга, оператори Поводюк Олександр, Небережицький Дмитро та Наконечний Сергій. Є ці особи?
Так.
Є. Зразу вам роз'яснює суд про те, що звукозапис, фотографування без дозволу. Тільки відеозйомка дозволяється, трансляція. Надійшло три. Більше немає ніяких засобів масової інформації, крім цих, які подали клопотання.
Да, в операційній
Наша версія.
Нема у нас клопотань.
системі там 200
Ну, я не встиг, не встиг.
Ну так а хто ви, скажіть усно, ми допустимо.
Інтернет-видання, просто маленьке відео і все.
Як називається?
Як називається?
Наша версія.
Інтернет-видання «Наша версія». Що ви просите дозволити відеозйомку?
Так. Да.
Ставиться
Обичний телефон і все.
відеовидання, інтернет-видання «Наша версія», правильно?
Да.
Чотири. Більше нема, які поставили питання. Нема. Ставиться питання про можливість надання дозволу для проведення відеозйомки та трансляції судового засідання зазначена особа, а саме інформація «Стоп корупція», телеканали Перший український та Прямий та інтернет-видання «Наша версія», да? «Наша версія».
Да.
Сторона захисту, ви як апелянти, давайте будемо за загальним правилом.
Шановний суд, поки у нас технічний збій і відключився обвинувачений, прошу тоді заслухати мою думку, коли його вже включать.
Судове засідання оголошується. Є. Ну ми зараз обговоримо це питання. Це ризик.
Підтримую всі клопотання щодо трансляції і відеозапису.
Щодо участі, ми зараз будемо обговорювати питання, що ми зараз, а потім будемо з'ясовувати. Підтримуйте.
Так, ваша честь.
Захисник Глова, будь ласка.
Ваша честь, підтримую.
Прокурор.
Не заперечую.
Обвинувачений Червінський, ви чуєте нас?
Да.
Ну, ми поставимо питання в першу чергу, зараз перше до того на обговорення питання про можливість надання дозволу певним суб'єктам засобів масової інформації на проведення відеозйомки телетрансляції. Ви не заперечуєте щодо цього питання?
Я вас не чую.
А зараз чуєте?
Так, ну, повторіть, будь ласка.
Поставлено на обговорення питання першочергове про надання дозволу трьом каналам і одному інтернет-виданню на проведення відеозйомки та трансляції судового засідання. Ви не заперечуєте щодо цього?
Ви можете мені провести? Я би хотів присутнім бути в суді.
Ні, ми зараз підійдемо до цього, ми обговоримо питання. Почекайте, ми зараз до цього дійдемо. Нам треба вирішити, щоб надали дозвіл, для цього прийняти рішення. Чи не заперечуєте ви, щоб надали ми дозвіл на проведення відеозйомки і трансляції судового засідання?
Не заперечую.
Не заперечую. Пане прокурор, ваша думка.
Відеозйомка і трансляція.
Не заперечую.
Бо бачите, я не розумів вас, наприклад. Ми тут всі разом еле-еле вас зрозуміли.
Судом на обговорення. Ви, може, я нерозбірливо говорю, чи ви не чуєте звук?
Да, сейчас и короткий в центр.
Що? Судом на обговорення поставлене питання про можливість надання дозволу на проведення у залі судового засідання відеозйомки та трансляції судового засідання певним засобом масової інформації, які заявили клопотання. Це канал «Прямий», це перший інформаційний канал, це інтернет-видання, наша версія, і інформаційне агентство «Стоп корупція».
Наша версія.
Ми тільки це обговоримо. Чи заперечуєте ви, чи не заперечуєте, щоб ми надали дозвіл на проведення відеозйомки?
От на кінець я вас зрозумів, да, не заперечую.
Не заперечуєте. Пане прокурор, ваша думка?
Озвучив вже, шановний суд, не заперечую.
Не заперечуєте. Дозвольте думку учасників процесу, порадившись на місці, суд ухвалив дозволити указаним перерахованим засобам масової інформації та інтернет-виданню, яке теж відноситься до них, проводити відеозйомку та трансляцію даного судового засідання. Справа розглядається колегією суддів судової палати суду з справ Київського апеляційного суду у складі суддів Гнатюк, Кириченко, Свінціцького, секретаря Самійленко, прокурора Кобця, захисника Куси та Глоби, а також на даний час обвинувача Червінського, який участь якого забезпечена у режимі відеоконференц-зв'язку. Чи буде відводи складу суду секретарю судового засідання у прокурора?
М?
Шановний суд, відводи, самовідводи відсутні.
Прошу сідати. Чи буде відводи складу суду секретарю судового засідання чи прокурору у захисника Куси?
Відсутні на даній стадії.
Чи буде відводи складу суду секретарю судового засідання чи прокурору у захисника Глоби?
Ваша честь, адвокат Глоба наразі відсутній.
Чи будуть обвинувачені, чи будуть чули склад суду?
Пане Червінський, чи чули ви склад суду?
Я вас...
Судді Ігнатюк, Кириченко, Свінцицька, секретар Самійленко, прокурор Копець і два захисники Куса та Глоба. Чи довіряєте ви вказаному суду слухати дану справу?
А хто другий захисник, я не зрозумів.
Глоба.
Ага. Да, довіряю.
Ну, я розумію, що перший це Куса ви мали на увазі, так, мабуть? Другий Глоба. Довіряєте, так? Нема відводів. Нема. Ні, щас ми сюди. Пане Червінський, ви пам'ятку з правами вже отримали вашу чи ні?
Зараз?
Ну, взагалі, коли в суді першої інстанції, вони ті самі права будуть. Або коли розглядалися запобіжні заходи, вам вручали пам'ятку з вашими правами?
Да, вручали.
Вони зрозумілі вам?
Да.
Не потрібно повторно роз'яснювати чи щось інше?
Не треба. Не потрібно.
Не потрібно. Пане захисники і прокурор, ви професійні правники, права знаєте. Не потрібно.
Не потрібно.
Не потрібно. Ставиться на обговорення питання про можливість участі обвинуваченого у режимі відеоконференції зв'язку. Зразу кажу, ми на сьогоднішній момент спеціально організували у режимі відеоконференц-зв'язку в зв'язку із якими подіями. Ви знаєте, що обвинувачений рахується за який? Кропивницький, так?
Кіровоградським районним судом.
Кіровоградський. Це в місті Кропивницький, Кіровоградський. Щоб забезпечити участь обвинуваченого в судовому засіданні, треба отримати дозвіл. Тільки на підставі дозволу. І зарахування ми можемо етапування, скільки він є обвинувачений, і перевести в СІЗО, ми не маємо права, ми можемо тільки на підставі дозволу. Отримати дозвіл я не знаю, ми не направляли на сьогоднішній день, тому що можливо відеоконференція зв'язку. Обвинувачений, чули ви нас чи ні?
Да, я вас чую.
Ви рахуєтесь за Кіровоградським судом, апеляційним судом. Для того, щоб забезпечити вашу участь, ви говорили у судовому засіданні, потрібен дозвіл того суду. Я не знаю, дадуть нам дозвіл чи не дадуть нам дозвіл, але якщо не дадуть дозвіл, ми не зможемо вас привезти.
Да.
Ви як бажаєте, щоб ми проводили в режимі відеоконференц-зв'язку чи вживали заходи для вашої доставки сюди до суду? Будь ласка, ваша думка.
Вживайте заходи. Вживайте заходи.
Дивіться, я просто, ну, ми зараз, звичайно, ми будемо зробити, що ви бажаєте, щоб ви були в залі судового засідання, правильно?
100%. Якщо у вас це рішення не прийнято, то хотів би
Але ж дивіться, якщо суд не дасть, ми направимо, звичайно, обґрунтований виїзд суду. А якщо суд не дасть, ми не можемо на них вплинути, розумієте? Ми просто...
Я взагалі вважаю, що ви мали це зробити. Це ваше завдання, щоб я був в суді в першу чергу. Або запитати мене в письмово, як це роблять всі суди.
Зрозуміло. Все зрозуміло.
А ви просто вирішили, що це вам не дасть. Ви не маєте повноважень таких, чи що?
Думка, будь ласка. Ну, думка учасників.
Ну, не виписалось.
Шановний суд, зважаючи на думку мого підзахисного, ми вважаємо за необхідне його доставити сюди до приміщення суду. Кіровоградський районний суд Кіровоградської області вже надавав відповідні дозволи, зокрема апеляційному суду Кіровоградської області. Так, тому це не є якоюсь проблемою. Я вважаю, що такий дозвіл відповідно буде надано. Крім того, думка мого підзахисного повністю обґрунтована. У нас не було можливості за останніх 8 місяців розглянути саме цю апеляційну скаргу. На превеликий жаль, частина колег взяла самовідводи, потім справа пішла до Верховного суду. Тому це все затягнулось настільки, що його перевели вже до Кіровоградської області. Але ми наполягаємо на тому, щоб він був доставлений сюди до суду і брав участь безпосередньо тут.
Захисник.
Ваша честь, адвокат Глоба. Я думаю, що всій Україні вже відомо, що мій підзахисний займає доволі активну захисну позицію сам по собі, окремо від адвокатів. Да? Ну, вірніше, не окремо від адвокатів, а паралельно з адвокатом.
Ну,
На це варто зважити. Це перше. Друге, ваша честь. Ви на початку судового засідання об'явили фактично, що участь нашого підзахисного в судовому засіданні забезпечена. Проте, забезпечен...
в режимі, пане захисник, відеоконференц-зв'язку я сказав, да.
Ні, да, я розумію, в режимі онлайн-конференції. Але, ваша честь, давайте розглядати об'єктивно. Формально вона забезпечена. Формально. Але вона забезпечена має бути настільки, щоб дати моєму підзахисному змогу себе захищати. Наразі, що я бачу? Перше, Червінський виявив бажання бути присутнім тут, в залі судового засідання. І друге, я бачу, що зв'язок не дозволяє йому банально чути все, що тут відбувається. Тому це начебто формальне забезпечення, але воно недостатнє для здійснення захисту. І от для того, щоб не порушувати право на захист, необхідно все ж таки зважити на це і забезпечити явку. Щодо дозволу, ваша честь, на доставку, дійсно за Кропивницьким судом наш підзахисний рахується. Але, да.
Я єдине, я уточню, я прошу. Він рахується за, як правильно називається?
Кропивницьким районним судом,
Кіровоградський.
Кропивницький районний суд
Кіровоградським, ні.
Суд Кіровоградської області, так, ваша честь.
Кіровоградської області. Зрозуміло.
Більш того, на сьогоднішній день даний суд дає дозволи навіть на комунікацію з нашим підзахисним засобами телефонного зв'язку, побачення з рідними. Тобто на сьогоднішній день, скажімо так, підстав стверджувати про те, що не буде такого дозволу, ну, об'єктивно немає. Зважаючи на це, прошу перенести даний судовий розгляд, але не, скажімо так, не на великий проміжок часу, враховуючи той факт, що дана справа вже давно мала бути послухана.
Ну, тільки коли ми зможемо, і у нас вікно появиться. Звичайно, це буде не місяць, не два, але це не 2 тижні, повірте.
Ваша честь, Ваша честь, з урахуванням того, що дана справа не може бути послухана в силу різних причин вже півроку, я вас просто прошу об'єктивно підійти до цього.
Ми пробувати, так. Да. Ну, от я скажу, я намітив дату, найближче, що у нас є, я зараз скажу на яке.
Я розумію ваш графік, да. Дякую, ваша честь. Ну, в принципі, все.
Прокурор, ваша думка.
<clears throat> Шановний суд, вважаю, що Кримінально-процесуальний кодекс України визначає можливість проведення, в тому числі таких судових засідань в режимі відеоконференц-зв'язку. Проте, якщо суд прийде до переконання щодо необхідності перебування на тепер час обвинуваченого в залі судового засідання, то я не заперечую.
Не буде. Заслужити думку учасників процесу суду, правлячий комісії суду ухвалив забезпечити участь обвинуваченого Червінського Романа Григоровича у розгляданій справи у залі судового засідання приміщення Київського апеляційного суду, для чого направити відповідне звернення до Кропивницького районного суду Кіровоградської області для доставки його і відповідно конвойний підрозділ для доставки його в зал судового засідання на дату, яка буде визначена даним судом. У даному судовому засіданні пропонується розгляд справи призначити. Зразу я говорю, це буде виключно п'ятниця, у нас дні зазначення, і це буде найближчий час, де ми можемо. Ну, таке питання.
На первую день рождения.
2 хвилини, 5 хвилин перерви для визначення дати.
Да, как будем.
Ви зараз подивитеся, що у нас тут по графіку.
Сегодня 17. Следующая неделя мне будет. А ты с 40? Ага, да. 8, ну, примерно.
А? Я
Що 5 годин,
А что?
Включайся. Так, засідання апеляції зголошено продовжено, пане захисники, 21.06.
Довго, але можу.
Ну це найближче, у нас немає нічого більше. Вже ми погодили, у нас все переносимо. Щоб вам інформацію, я вчора призначав справу на 12 вересня. На 3 да, вибачайте,
На яку годину?
ну давайте 11:30, давайте. Я думаю так, щоб ми почали все. Судове засідання оголошується перерва для виклику доставки суду, тим більше, що враховуєте, що поки направить, поки врахувати, то буде час. Засідання оголошується перерва 21.06.24 року на 11 годину 30 хвилин. На цьому засідання закінчено. Червінський, чули нас? 21.06, 11:30.
На 24.
Все, засідання оголошується закінчено. А що ж?
Там
Я не можу, а що ми сьогодні?
Там ми відклалися, бо навіть на відео не видали. Це вчора було засідання. Да.
А що 24?
24-го апеляція на тримання під вартою і знову
Те же саме, рішення прийняли, вони по заяві відводять, що
Ну там все через Верховний пішло. І зараз з Верховного ще одна справа повернеться. Все через Верховний, тому що дві трійки у вас вони взяли самовідводи.
у вас 24, да?
Да.
А там 24 нового.
24 травня.
Може, ми узгодимо, може тоді. А, травня.
Там травня в Кіровограді, да, а тут червня 24-го.
24, а у нас 21. Може, ми узгодимо до саме. Що 21.06 на 11 годину 30 хвилин. Дякую за увагу.
Угу.
Ключ забереш? Це засідання вже закінчено, можете піти.
Да. А туда, да. А.
Костянтине, можна, будь ласка, короткий коментар?
Да.
Можна, будь ласка, більше? Можете сюди пройти до камери?
Да.
О, все, йдемо.
Розкажіть, що це за скарга, яку сьогодні мали б розглянути, але бачимо, що не вдалося таки, тому що Романа не доставили.
Це та славнозвісна стара скарга на першу підозру Романа Червінського, яка фактично повністю спростовує той злочин, в якому підозрюють пана Червінського. Ми сьогодні бачимо знову ж таки чергову маніпуляцію, враховуючи те, що перше, суд не оформив доставку пана Романа до Києва, хоча міг зробити це, суд сьогодні визнав. Суд сьогодні закрився тим меседжем, що вони не оформлювали дану заявку, оскільки вони не знають, чи будуть дозвіл. Але для того, щоб знати, чи буде дозвіл чи ні, треба оформити заявку. Ну, більш того, сьогодні сама дата перенесення судового розгляду знову ж таки каже про те, що суди досі самоусуваються від розгляду даної справи, оскільки призначено на 21 червня, ну, фактично на місяць, більше навіть ніж на місяць перенесли даний розгляд. Тому підозра, на жаль, досі залишається не скасованою по пану Червінському. Ми вважаємо, що з вини в тому числі і суду.
Наскільки я розумію, що у вас раніше було клопотання в Шевченківський районний суд, да, щодо відміни підозри, вони вам відхилили, і зараз ви на це відхилення також робите вже апеляційний суд.
Саме так. На сьогоднішній день у пана Романа є дві фактично підозри, які ну, одна прийшла на зміну іншої. І обидві дані підозри, вони на сьогоднішній день не є скасованими, оскільки судові засідання в апеляційному суді досі не відбуваються. Це перше засідання, є ще паралельне засідання, яке також не послухане.
Якщо будемо мати таку ситуацію, що 21 червня, так, суд заслухає і таки скасує цю підозру, що далі? Ну, я розумію, що це в ідеальному світі, але все ж таки.
Це дійсно в ідеальному світі, але фактично судова інстанція визнає повну неспроможність слідства далі підтримувати, ну і прокуратури в даному випадку далі підтримати вже обвинувачення в суді по пану Червінському. Тобто фактично це нівелює весь процес судовий подальший.
А перша підозра чого саме стосується?
Перша підозра стосується все цих же подій, просто коли було одне з чергових засідань в Шевченківському суді, сторона захисту навела беззаперечні докази невинуватості пана Червінського, у зв'язку з чим Червінського змінили підозру, переписавши просто формулювання. І от на сьогоднішній день діє вже друга. А оце справа, це по першій отій підозрі, яка фактично, ну, вже і так не існує.
Тобто, якщо вони ухвалять рішення, тобто фактично обвинувачення буде скасовано, правильно?
Воно має бути скасоване за законом, проте такого алгоритму законодавець, на жаль, не передбачив, тому ми будемо виходити з загальних принципів Кримінально-процесуального кодексу, що є хід до судового розслідування відповідний, який починається з оголошення повідомлення про підозру, ну, притягнення до кримінальної відповідальності. Якщо Підозра буде скасована, то інший хід кримінального провадження, який на сьогоднішній день існує на стадії обвинувального акту, він не має за собою правового підґрунтя.
А скажіть, будь ласка, хто відповість за це все свавілля?
Дякую.
Я думаю, що відповідальність у нас буде виключно персональною, тому ми будемо перебирати дані персоналі поступово. І їх буде дуже багато насправді.
Перемоги вам. Перемоги вам.
Да, дякую.
Добре, дякую вам. Тож, шановні глядачі, сьогодні суд закінчився ледве розпочавшись, адже Романа Червінського не доставили з міста Кропивницького саме в Київський апеляційний суд. Сторона захисту подала клопотання щодо забезпечення явки Романа Червінського в апеляційний суд. Звісно, і прокурор Віктор Кобець також не був проти цього, тому суд, поспілкувавшись між собою, прийняв рішення перенести дане засідання на 24 червня. Щодо того, що може принести це засідання, якщо апеляційний суд міста Києва повністю анулює рішення Шевченківського районного суду щодо підозри Роману Червінському, тобто, зі слів Костянтина Глоби, це тягне за собою те, що Роман Червінський буде вже не обвинувачений у даній справі і повністю, звісно, судовий процес має закінчитися, і Роман Червінський має вийти на волю із слідчого ізолятора. У нас на цьому все. Дякуємо, що ви з вами. Тож чекайте нашого наступного стріму, який відбудеться 24 травня з міста Кропивницького районного суду. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі, як вам наша трансляція. Дякую, до побачення.